Заморозити активи і заборонити в'їзд до ЄС. Такі санкції застосують щодо десятка лідерів так званих ДНР та ЛНР після невизнаних виборів у Донецькій і Луганській областях. Про це йшлось на зустрічі у Брюсселі міністрів закордонних справ Євросоюзу. Список має бути підготовлено до кінця листопада. Водночас Євросоюз не ухвалив рішення про нові санкції проти Росії, незважаючи на занепокоєння дедалі більшим насиллям на Донбасі, і закликав до діалогу з Кремлем.
The main discussion today was how to relaunch or how to re-engage in a dialogue, given that Russia is for sure part of the problem, but is also for sure part of the solution, of the possible solution to the crisis.
Основна дискусія сьогодні була про відновлення, про повторний запуск діалогу, враховуючи, що Росія є, звичайно, частиною проблеми, але також і частиною можливого вирішення кризи. Вона оголосила, що незабаром відвідає Україну. Могеріні також закликала до проведення українських реформ. Також Україна та Євросоюз підписали угоду про місію ЄС у реформуванні міліції та судів. Вона розпочне роботу 1 грудня. Європейські фахівці допомагатимуть проводити реформи в секторі цивільної безпеки.
That time, the law enforcement agencies very spectacular and very sadly
Під час Євромайдану правоохоронні органи, на превеликий жаль, не могли впоратись зі своїми функціями.
got dysfunctional, and the main aim of this mission is to reform them in a way that they do their job as they need to do.
І головна мета цієї місії – реформування правоохоронної системи таким шляхом, щоб вона працювала належним чином. Міністри закордонних справ Євросоюзу закликали в заяві дотримуватися режиму припинення вогню, який безперервно порушується, вивести з території України всі незаконні та іноземні сили, найманців і військову техніку. Євросоюз висловився проти порушень прав людини на сході України і в Криму і пообіцяв і надалі не визнавати анексію Криму Росією.